Ти що робиш на жінку, на дитину? Ти безсовісний, там дитина! Ти безсовісний, там дитина! Ти куди ти на її кидаєш? Дитина!
Ви чмо? Ви чмо?
Ти дитину балончиком запшикав, ти долбойоб, блядь! Ти дитину, сука, балончиком!
Руки забрала!
Ти дитину балончиком запшикав, блядь! Ти дитину балончиком запшикав, блядь! Що ти робиш, блядь? Ти дитину балончиком запшикав, мене на відео,
Відійшли! Відійшли, сказав!
Відійшли, руки дистанцію! Дистанцію тримай!
Він дитину малу балончиком запшикав, аж мусор!
Не кричи, який мусор, зараз вийде зі мною, дистанцію тримай! Ясно! Тримаємо дистанцію, не підходимо. Не підходимо. Зараз подзвонимо до аптечку допоможу.
Він дитину балончиком запшикав!
Я ще раз сказав, не матюкайся, зараз поїдеш. Заспокійся, не кричи.
Я з вами на ви спілкуюся! Він дитину запшикав балончиком, в мене на очах, мене є відео, я зараз піду в суд, блядь!
Підеш.
Він дитину запшикав балончиком, дитина маленька! Хто ваш поліцейський? В мене є на відео, що це таке має бути, дитина маленька? Мене як трусить, блядь! Ну за що? Ну за що він дитину запшикав балончиком? Ну за що?